205 кВт автомобіль приїхав із відрядження Київ, Умань. Считаємо ефективність. В середньому ми на всьому маршруті, траса, місто і так далі, вийшло на 1 кВт 3,6 км. На 1 кВт. Значить, тепер множте. 1 кВт на комерційній заправці вартує 17,50. Раз, поділили. Якщо ви заправились повністю сонячної енергії з панелей, 1 кВт вартує 2 гривні. 2 поділили. І якщо ви заправились, сонячна енергія запхала в акумулятори і заправились з акумуляторів, ті, що у вас там вдома чи на підприємстві, то виходить 5 гривень кіловат. Поділіть всі ці цифри на 3,6 і побачите, скільки вартує 1 кілометр пробіга на отакому великому авто електричної моделі.